Українцям всі дороги відкриті, тому будівельники, особливо муляри, камінщики, зараз мають багато можливостей для вибору. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я маю для вас роботу, але поки що розкажу про те, скільки ви можете заробляти як муляр, камінщик в Польщі, Німеччині, Бельгії. Також розкажу, які документи потрібно мати, щоб працювати в цих країнах. А ще покажу деякі свої об'єкти, бо інакше всі мої слова – це просто порожній буде для вас звук. Польща. Щоб працювати в Польщі, якщо ви українець, зараз не потрібно ані візи, ані, ані ніякого безвізу, ані карти побиту. Завдяки закону про допомогу українцям кожен може працювати після того, як роботодавець зголосить свого працівника до уженду. Тут все просто і зрозуміло. Що по зарплаті? Загалом я не можу говорити за всю Польщу і про всіх роботодавців, але я можу назвати виделку зарплат, які є, ну, орієнтуючись на мою фірму і по моїх об'єктах. В залежності від об'єкту, сезону і майстерності спеціаліста, зарплата коливається від чотирьох навіть до дванадцяти тисяч злотих в місяць. Тобто дев'ятсот євро може бути, а може бути більше двох тисяч євро. При тому в Польщі в нас житло безкоштовно, на деяких об'єктах ще й і харчування ми забезпечуємо, тому що вони знаходяться далеко від наших хостелів. Чи багато це, чи мало, ну, в кожного своє розуміння заробітків. Ну, але якщо ви вже в Польщі заробляєте на будові як муляр іншу зарплату, ніж я називаю, то мені було б цікаво поспілкуватися з вами. Напишіть мені в коментарях, не соромтеся, пишіть, завжди хочу вислухати іншу думку, тому що я рахую, що в нас зарплати достойні відповідно до того, хто як працює. Хто хоче заробляти більше, може працювати в країнах багатших в Європі, наприклад, Бельгії, Німеччині, Франції, але для виїзду в ці країни вам недостатньо вже бути просто українцем і о, приїхати і сказати, от він я, візьміть мене на роботу. Треба мати дійсний побут або візу, або карту побиту. Крім того, для роботи в інших країнах Європи вам потрібно буде відрядний лист А один. Це якщо ви їдете через Польщу. Я не говорю про систему, яка є в тих країнах для біженців, для підтримки українців. Ця процедура набагато ускладнилася від недавнього часу і не так уже просто отримати дозволи на перебування, дозволи на роботу в цих багатших країнах Європи.
Так що по грошах в багатій Європі? Мій досвід показує, а я маю вижимку з інформації набагато ширшої і більшої, не тільки від працівників, які працюють там понад сто чоловік, а і від своїх партнерів, від фірм, яких ми обслуговуємо і які працюють на будові не тільки там в Бельгії, Німеччині, а й в інших країнах. Я знаю, хто як заробляє і які це суми. І суми зазвичай коливаються від півтори тисячі євро до чотирьох тисяч євро. Рідко, дуже-дуже рідко, коли ця сума перевищує чотири з половиною там, до п'яти тисяч євро на місяць. Говорю я, звісно, про зарплату, яку працівник отримує на руки, а не брутто, яку він отримує там на місці і ще з цього заплатить податки. Якщо говорити в розрізі року, то виходить, що один муляр спокійно може заробити від вісімнадцяти до сорока восьми тисяч євро. сорок вісім тисяч євро. Не знаю, щиро кажучи, де ще без знання мови в Європі можна стільки заробляти, як не на будові. <laughs> Ну, я зрозуміло, що я знаю, що можна працювати програмістом і заробляти значно більше, але я говорю про фізичну працю. Хоча за іншими версіями ринок програмістів зараз теж просів, їм теж не просто знайти роботу на достойну зарплату. Тому, якщо ви фізичний працівник і ви отримуєте сорок вісім тисяч євро в розрізі за рік, то я рахую, що вам пощастило. Ну, а якщо ви теж хочете заробляти, якщо ви вмієте мурувати, маєте досвід роботи на будові, а ще краще ви вмієте мурувати облицювальну цеглу під розшивку, клінкерну цеглу, запрошую вас до співпраці. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, телефонуйте, номер, як завжди, залишаю в описі під відео.